Друзі, у фіналі, як і обіцяв, ми будемо визначати переможців нашої вікторини. За перше місце, я нагадую, ви отримуєте тонометр. За перше місце фонендоскоп. Я перепрошую, фонендоскоп. Я вже заплутався в подарунках. Таким от чином він виглядає. Фонендоскоп Littmann Classic 3. Отак от я не буду розпаковувати. Я думаю, що переможець, якщо захоче розпакувати, обов'язково розпакує. Тобто з цим запитань не буде. І, можливо, знову ж таки, комусь продемонструє у своїх соціальних мережах. Друге місце, там кілька наших переможців, буде SSD-накопичувач. Показувати його теж не буду. Я думаю, що ви прекрасно знаєте, як виглядає SSD-накопичувач. У вашій роботі 100% отак от він виглядає. Зовнішній SSD-накопичувач на ваших екранах. Дякую нашій режисерській групі. І за третє місце, знову ж таки, буде кілька переможців. Тонометр. Тонометр. От так от він виглядає. Знову ж таки, знадобиться і для вашого кабінету, і, можливо, для ваших пацієнтів, якщо раптом комусь на подарунок, чом би ні. Тож, друзі, готові визначати ми наших переможців. Зараз за допомогою, знову ж таки, рандомізованого вибору, будемо так називати, ми визначимо тих людей, які відповіли правильно на запитання. І, до прикладу, за перше місце треба було відповісти на 85-100 100% правильно на запитання. І зараз будемо визначати, хто у нас отримає фонендоскоп. Тож всі люди, які відповіли правильно на 85-100% запитань, ми зараз їх виділяємо. Це 67 людей, як ви бачите, все відбувається наживо. Ми завантажуємо на сайт random.org і зараз з допомогою цього сайту рандомізованим чином ми визначаємо переможця. І це Катерина Віталіївна Ярова. Катерина Віталіївна, ми вас вітаємо. Фонендоскоп Littmann Classic 3 дістається, отак от він виглядає, дістається вам. Тож, вітаємо. Це у нас Катерина Віталіївна Ярова отримає фонендоскоп Littmann. Зараз у нас, друзі, визначаться переможці, які отримують SSD-накопичувач. Це 70-100% правильних відповідей. І ми знову ж таки виділяємо людей 78 вже. Виділяємо людей, які відповіли на 70-100%. Правильно, завантажуємо на сайт random.org і визначаємо переможців.
У нас буде кілька переможців, ми визначаємо переможців, і це у нас Тетяна Іванівна Дегтярьова, це Наталя Максимівна Гризун і Дарина Олександрівна Бацун. Ми вас вітаємо, SSD-накопичувач віднині ваш. І нам залишилося визначити, хто у нас зараз отримає тонометр. Трошечки більше людей, аніж за друге місце. За третє місце буде трохи більше людей. І за третє місце 50-100% правильних відповідей. 50-100%. Ми зараз знову ж таки виділяємо тих людей, які відповіли на 50-100% правильно. Це 105 людей. Завантажуємо на вже добре відомий сайт random.org. І за допомогою цього сайту рандомно обираємо тих людей, які у нас отримують подарунки. Це Олеся Михайлівна Юдіна, це Наталія Іванівна Ніколишина, Анастасія Аркадівна Бизова чи Бизова. Я перепрошую, якщо раптом назвав неправильно прізвище, Інна Григорівна Кантур, Інна Олександрівна Сідолака і Тетяна Вікторівна Турченко. Ми вас вітаємо. Тонометри дістаються вам. Ну, я думаю, що, знову ж таки, ви з допомогою соціальних мереж у майбутньому продемонструєте, як ними користуєтесь, і, зокрема, фонендоскопом, і SSD-накопичувачем, і тонометром. Тож ми вас вітаємо. Упродовж 3 тижнів приблизно ви зможете отримати свої подаруночки. З вами обов'язково зв'яжуться. Тож, друзі, дякую всім тим, хто брав участь у вікторині.